Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад, чи діятиме він? Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація на даний момент. Хто він? Що насправді буде робити і чого бажає дана людина? Порада. Перший варіант — ваша сигніфікація. Охота на вас відкрилась. Да, тому що ви перемогли в конкуренції або якійсь конфліктній ситуації. Ви королева мечів. Самодостатня, можливо, егоїстична в деяких моментах, але це саме допомагає вам отримувати перемогу в конфліктних ситуаціях, конкуренції. Ви чітко розумієте, як по відношенню до взаємодії з іншими людьми, особливо в сфері реалізації, ви повинні діяти, тому що інакше ви не переможете, інакше охоту відкриють на вас, і ви будете жертвою даних обставин. Навіть якщо на даний момент ви перемогли в конкуренції або в конфліктній ситуації, то це ще не означає, що Дана ситуація або загалом негатив більше не присутній в вашому житті. Ні. Це може бути тимчасово. А ще більше ваші досягнення можуть розлютити ваших конкурентів, ваших ворогів. І вони більш активізуються по відношенню до вас. Тому ви повинні це враховувати. Хто він? Чоловік, який боїться, що не отримує і не отримає того, на що розраховує. Йому не вистачає досвіду і мудрості маніпулювати ситуацією, знаходивши в даній ситуації саме відчувати, що він повинен робити в той чи інший момент. Не вистачає внутрішня бідність, немає духовного розвитку в даної людини. Він не володіє розумінням, що йому потрібно зробити при взаємодії з вами, щоб досягнути бажаного. Або як здобути саме той авторитет, щоб перемогти вас. Чи діятиме він? Буде працювати, активно працювати саме для того, щоб здобути можливості взаємодіяти з вами. Різні методи. На даний момент ні. На даний момент він знаходиться в самотності, відлюдником, у стані повішеного, але з часом ви отримаєте інформацію від нього або про нього. Ви повинні прозріти, що по відношенню до проблем, які були в вашому житті, і які ще, можливо, і будуть, що до цього моменту і до цього саме причетна саме дана людина. Ви то повинні бути мудрою. Ви то повинні розуміти, що коли в ваше життя війшла дана людина, то негаразди почалися лише тому, що дана людина все робить для того, щоб ви не отримали бажаного, щоб бути присутнім в вашому житті. Навіть якщо він і бажає отримати вас, взаємодіяти з вами, отримати партнерські стосунки з вами і розраховує на довгостроковість, працює, вкладається. Але ж вищі сили йому не дають досягти бажаного. Вони відсікають його присутність, вони закривають йому шляхи. То ви повинні Прозріть по відношенню до даної людини. Ви ж то маєте досвід і мудрість. Якщо ви не бажаєте, щоб проблеми і надалі існували в вашому житті. Дякую. Перший варіант. Чи діятиме він? Ваша сигніфікація як варіант по другому варіанту з часом. З часом ви будете рухатися в реалізацію тих планів, які у вас є. Повільно, але будете рухатись. Ви не зрадите самі себе. Ви підете в нове починання. Все почнете спочатку. Немає сенсу сидіти в минулому, згадувати, аналізувати і не діяти. Все, що було, те було. Ви будете боротись, ви будете протистояти. І ви будете й надалі вибудовувати свій шлях. Але чи діятиме він? І хто він? Той, який будує плани по відношенню до вас, але емоційно неврівноважений чоловік, боротися з вами, протистоять вам, вашій вогняній енергії. Так, він жадає, він бажає вас, але невідповідність, емоційна складова або емоційно він знаходиться в роздраві. Йому потрібно, і він бажає, дуже бажає реалізовувати ті плани по відношенню до вас, які він має, але на його шляху вищі сили і Всесвіт постійно створює перепони, тому що знає, хто він є, і що саме дана людина не повинна бути і існувати в вашому житті. Чи діятиме він? Він фаталіст. Для того, щоб отримати результат по відношенню до вас і саме відчути, він кохає або закоханий, правильніше сказати. Тому він ітиме на любі вчинки різними методами, буде прагнути досягнути результату, взаємодії з вами, стосунків з вами. Лише щоб отримати, наповнитися, відчути задоволення, внутрішнє наповнення саме від спілкування, взаємодії. Ну, а там уже як поведеться. Помірно вибиратиме шлях, але буде діяти назустріч вам. Або в вашому житті знаходивши, дана людина буде діяти. Він бажає все ж таки спробувати, тому що він не бажає зупинятися. Вам говорять про те, що в пораді ви благородна людина. Але якщо ви в своє життя пустите дану людину, яка під владою негативних сил, То ви розумієте, що в тому чи іншому випадку ви не здобудете того результату, якого прагнете досягти по відношенню до стосунків, до взаємодії. З дияволом ви не домовитеся. Тому вам потрібно діяти і рухатись самостійно, вибирати свій шлях і боротися, відстоювати. Боротися за своє місце під сонцем, відстоювати, ставити перед собою ціль, визначати, чи бажаєте ви взаємодіяти з даною людиною, прислухатись до інформації, зрозуміти, що даний фаталіст піде на всі уловки, буде використовувати різні методи для того, щоб отримати свій результат. Але ви повинні вибирати самі, рухатися, навіть якщо й повільно, ви відчуваєте, що є перепони, але рухатися до цілі, щоб, можливо, змінити дану ситуацію, щоб, можливо, пропрацювати і здобути саме той результат і досягнути тієї цілі, якої ви прагнете. А те, що ви зовсім інші люди, ви протилежності. Якщо ви благородна людина, то він людина, яка взаємодіє з темними силами або знаходиться під впливом темних сил. З його присутністю в ваше життя війде негатив. Тому, зробивши висновки, ви повинні зрозуміти, що ви не отримаєте того результату, на який розраховуєте по відношенню і при взаємодії з даним чоловіком. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі.